Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо осіннє дерево. Осінь, як художниця, все розфарбувала. Як справжня чарівниця переодягла дерева в інші різнокольорові, яскраві вбрання. Ми теж, як художники, намалюємо своє осіннє дерево. Для малювання приготуємо аркуш паперу, фарби, пензлик, стаканчик з водою, кілька невеликих листочків і вологі серветки. Покладемо альбомний аркуш вертикально. Фарбами коричневого кольору намалюємо дерево. Підготуємо акварельну фарбу до роботи, додамо в неї водички. Нанесемо фарбу помаранчевого кольору на листочок. Тепер притиснемо листочок зафарбованою частиною до аркуша. Зробимо це декілька раз. Беремо наступний листочок і наносимо на нього сливовий колір. Зробіть кілька відбитків на будь-яких гілочках. Кожний новий колір наносимо на новий листочок. Діти, якщо листочків не вистачає, візьміть той, який вже використовували. Ось яке осіннє дерево вийшло в мене. Я думаю, у вас теж вийдуть неймовірно гарні осінні дерева. Тож фантазуйте, малюйте і надсилайте мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!